Розкажи, як ви створили мистецьке об'єднання «Є що сказати»?
Можна сказати, що наша історія, вона достатньо клішована, тому що ми складаємося із трьох героїнь, як і в будь-якій книзі чи фільмі. І ми познайомилися на презентації книги, і все зав'язалося під бокал вина. І це була презентація книги «Хто відьма?».
А що це була за презентація?
До речі, це теж цікаво. <laughs> Збіг. Ми активно займалися творчістю поодиноко, але саме втрьох ми зустрілися на цій презентації насправді випадково. Якось так склалось історично, що ми всі поєднані містом Новий Розділ. І з подругою ми робили в Новому Роздолі події поетичні, а потім переїхали до Львова і вирішили через років 10 зустрітися просто на чашку кави і піти на презентацію книги. І там вже познайомилися з нашою третьою учасницею, і так ми утворилися.